Всім привіт! А чи знаєте ви, де можна подивитися свої mandaty та punkty karne, якщо ви маєте польське право язди? То підпишись на мою сторінку Аліса Кор'як. У мене на сторінці дуже багато всього цікавого та корисного. Спочатку заходимо на сайт gov.pl, тискаємо «Залогуватися» через профіль Zaufaний, вводимо свої дані, має прийти код в СМС, вводимо цей код. Вас перекеровує на mObywatel, тобто на ваш аккаунт, і зліва заходимо в kierowca i pojazdy, punkty karne. Якщо у вас тут нічого немає, значить у вас їх немає просто. А далі покажу, де можна побачити ваші мандати. Потрібно зайти на сайт podatki.gov.pl і залогуватися за допомогою профілю Zaufaного. Вибираємо логін gov.pl, знову прийде СМС, вводимо. І вас перекеровує на ваш особистий кабінет в Urzędzie Skarbowym і заходимо ось тут зліва мандати. Якщо ви їх маєте, то у вас одразу тут вони засвітяться, оплачені вони чи не оплачені. Якщо вам відео було корисно, то, будь ласка, поділіться цим відео з друзями. І всім гарного дня!